У відділі пекарень Costco щойно з'явилося нове осіннє солодке частування, від якого у покупців слинки течуть. Осінь у смаку. Чому карамельно-яблучний штрудель Costco – це не просто десерт, а ціла подія. Осінь – це не тільки золоте листя і затишні вечори під теплим пледом. Це ще й час неймовірних смаків. Гарбузові спеції, яблучний пиріг, кориця, звичайно, карамельний яблучний штрудель від Costco. Цей новий десерт вже встиг викликати справжній ажіотаж серед покупців, і я, як завзятий цінитель осінньої випічки, не міг залишитися осторонь. Я завжди вважав, що Costco – це перш за все місце для масштабних закупівель, де можна знайти все необхідне для дому та сім'ї. Але їх пекарня – це окрема всесвіт, повна спокусливих ароматів і смачних виробів. І якщо раніше я був вірний їх шоколадним круасанам і гігантським кексам, то карамельно-яблучний штрудель буквально підкорив моє серце. Чому цей штрудель такий особливий? Секрет успіху, як мені здається, криється в декількох факторах. По-перше, це, звичайно, смак. Поєднання ніжного листкового тіста, соковитої карамелі і хрустких яблук – це справжня симфонія для смакових рецепторів. По-друге, це розмір порції. Штруделі в Costco не гігантські, як деякі інші їх вироби, а досить зручні для індивідуального перекусу. По-третє, це, звичайно ж, ціна. За таку порцію якісної випічки, особливо з використанням натуральних інгредієнтів, ціна в Costco здається більш ніж розумною. Я, як людина, яка любить експериментувати на кухні, не міг не спробувати повторити цей шедевр в домашніх умовах. І, мушу зізнатися, це виявилося непростим завданням. Філо тісто вимагає певної вправності, щоб воно не порвалося і залишалося листковим. Але, завдяки рецепту з Food Network, який, до речі, я настійно рекомендую всім, хто хоче спробувати свої сили в кулінарії, у мене все вийшло. Мої поради щодо приготування карамельно-яблучного штруделя вдома. Не економте на яблуках. Використовуйте соковиті, стиглі плоди. Я особисто віддаю перевагу сортам Гренні Сміт або Ханикрисп, вони чудово поєднуються з карамеллю. Не бійтеся додавати спеції. Кориця, мускатний горіх, гвоздика – все це прекрасно доповнить смак яблук і карамелі. Не шкодуйте вершкового масла. Саме воно надає тісту неповторний аромат і хрустку скоринку. Не перепікайте. Штрудель повинен бути золотистим і хрустким, але тісто всередині має залишатися м'яким і ніжним. Подавайте теплим. Теплий штрудель з кулькою ванільного морозива – це просто гастрономічний захват. Ключова думка – осінь – це час для експериментів на кухні.
Спробуйте приготувати карамельно-яблучний штрудель вдома, і ви не пошкодуєте. Чому я вважаю, що Costco заслуговує на похвалу за цей продукт? Costco завжди славився своїм умінням пропонувати покупцям якісні продукти за доступними цінами. Але карамельно-яблучний штрудель – це вже не просто якісний продукт, це справжній витвір мистецтва. Це десерт, який викликає посмішку, зігріває душу і дарує відчуття свята. Я, як людина, яка багато подорожує і пробував випічку в багатьох країнах світу, можу з упевненістю сказати, що карамельно-яблучний штрудель від Costco – це один з кращих десертів, які я коли-небудь пробував. І я впевнений, що він стане хітом не тільки в цьому році, але й в наступні роки. Чи варто бігти до Costco за цим штруделем? Однозначно так. Якщо ви любите осінь, яблука, карамель і листкове тісто, то ви просто зобов'язані спробувати цей штрудель. І повірте, вам захочеться придбати ще одну упаковку, щоб заморозити її на потім. Адже осінь – це прекрасний час для затишних вечорів з чашкою гарячої кави і улюбленим десертом. Порада: заморожений штрудель можна розігріти в духовці або мікрохвильовій печі. Він буде таким же смачним, як і свіжий. Особистий досвід та спостереження. Я помітив, що в Costco в дні, коли на прилавку з'являється карамельно-яблучний штрудель, утворюються невеликі черги. Це говорить про те, що цей десерт дійсно користується популярністю. І я розумію, чому. Адже це не просто їжа, це ціла подія. Це можливість зануритися в атмосферу осені і насолодитися її неповторними смаками. Я також помітив, що багато покупців беруть цей штрудель не тільки для себе, але і для своїх близьких. Це говорить про те, що Costco пропонує не тільки смачні продукти, але й можливість порадувати своїх близьких. І це, на мій погляд, дуже важливо. Укладення. Карамельно-яблучний штрудель від Costco – це не просто десерт, це символ осені. Це смак затишку, тепла і радості. Це можливість зануритися в атмосферу свята і насолодитися неповторними смаками. І я впевнений, що цей десерт стане одним з найпопулярніших цього року. Так що не пропустіть можливість спробувати його. Фінальна думка: насолоджуйтесь кожним шматочком осені, і нехай ваш будинок буде сповнений смаку і затишку. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на нові кулінарні експерименти і подарує вам масу позитивних емоцій. Приємного апетиту!